З війни за парту легендарний танкіст Євген Межевікін пробув на сході понад рік. Коли загинув командир, сам очолив батальйон. Тоді він повів за собою десятки танків і сотню бійців. Нині ж згадав курсантські роки, сів за університетську парту, бо треба підвищити кваліфікацію. А за тиждень 33-річний танкіст стане героєм України офіційно. Спілкувалася Євгенія Токар.
Восьма ранку на плацу Національного університету оборони традиційне шикування. В першому ряді серед інших усміхнений майор Межевікін. Кожна хвилина його дня тут розпланована. Лекції, бойова підготовка. Щоправда, сидіти ось так за партою для нього геть незвично. За плечима в Євгена півтора року пекельної війни на сході.
Вспоминаешь курсантские годы, <laughs> вот, чувствуешь себя молодым, энергичным.
В перерві поміж лекціями він походжає територією. Одразу завертає до танків. Майор Межевікін має псевдонім Адам. Він легендарний танкіст.
Настоящий танкист какой он.
Грязный, вонючий и могучий.
На схід у складі танкового батальйону Женя потрапив ще минулої весни. Згодом опинився в найгарячішій точці на мапі – селище Піски. Та того, що сталося далі, уявити навіть не міг.
Погиб командир роты Саша Лавренко с экипажем. И Кощей получил ранение. <clears throat> Соответственно, управлять батальоном некому было.
Тоді до командування став Женя. Йому дісталося чотири десятки танків та понад сотня людей екіпажу. І найперше завдання – йти в атаку. Та до цього готовими були не усі.
Построил, сказал, нормальные налево, ну, нехорошие люди направо. Вот, и так вот люди встали. Да, часть пошло налево, часть пошло направо. Создал экипажи и поперли.
Далі неймовірно запеклі бої – Піски, Авдіївка, Зеніт та, зрештою, Донецький аеропорт.
Ходила поговорка, с аэропорта выходят только двухсотыми и трехсотыми. Ну вот, поэтому <laughs> ехать туда никто не хотел.
У найзапекліші дні оборони кіборгів вогнем підтримував саме його батальйон. А коли вивезти поранених із терміналу було просто нема на чому, рушив сам танком.
Ложили людей на броню. Вот. Самое главное было удержаться. <laughs> Выходим на поворот на бетонке, машину заносит. И смотрю, так держится за антенну, ноги мотыля. <laughs> Я говорю, все целы, ну, все на месте. Они, да-да-да, давай, гони, гони.
Скільки людей тоді витягнув, скільки знищив ворожої техніки, йому годі й зрахувати. Сьогодні тут, у військовому університеті, може сміливо викладати і сам власну тактику, що врятувала життя десяткам бійців.
На нашем направлении мы первые сделали, ну, поменяли тактику действий. Я убрал машины из-под обстрела и создал мобильные группы, которые работали и каруселями, и на выход на контратаки.
Про кожен свій бій він розповідає так докладно, ніби то було вчора, та з усмішкою. Найбільше тут, у мирному Києві, сумує за власним танком. Каже, його техніка не підводила жодного разу.
Мы ее гладили, целовали, разговаривали с ней.
Просили, чтобы она не подводила. Понимаешь, что она быстрее не поедет, но ты ее просишь. <laughs> Гладишь, давай, давай, милая.
Єдина згадка про війну нині у тилу – власне прізвище на стелі герою, перед якою тепер шикуються військові, та купа медалей на камуфляжі.
Вот это ордена Богдана Хмельницкого третьей степени, второй степени. Это нагрудный знак. Вот это трезубец, это народный герой.
Удома ж увесь цей час на Женю чекала дружина та двоє діточок. Чотирирічний Андрійко, татова копія, показує улюблену іграшку.
Мой танк.
А кто тебе его подарил?
Папа.
А расскажи про него, что это за танк такой?
МП.
Нам малий зізнається, мріє швидше вирости, аби стати таким, як татко.
Супергероя.
Євгенія Токар, Дмитро Волошко, програма «Вікна» СТБ.